Внаслідок неодноразових ворожих атак на об'єкти енергетичної інфраструктури України в енергетичній системі спостерігається значний дефіцит потужностей. Ворог цілеспрямовано обстрілює трансформаторні підстанції та об'єкти генерації. Впровадження заходів з обмеження електропостачання є необхідним примусовим кроком для балансування енергосистеми, запобігання масштабним аваріям, блекауту та збереженню цілісності енергосистеми України. Графіки застосовуються для контрольованого балансування енергосистеми в режимі відсутності генеруючих потужностей. Єдина причина вводу в дію графіків обмеження – це продовження комбінованих обстрілів країною-агресоркою та великі об'єми пошкодження об'єктів генерації, в результаті чого виникає необхідність в термінових обмеженнях електропостачання. НЕК «Укренерго» вимушені вводити спеціальні аварійні або аварійні графіки обмеження. Перехід з одного графіка на інший приводить до збільшення об'ємів, об'ємів, об'ємів відключення. Також потрібно зрозуміти, що обладнання не пристосовано до такого режиму роботи. Це дуже важко та затратно, і ми працюємо в такому режимі вже четвертий рік. Пам'ятаємо, що кожний споживач, який свідомо обмежує використання енергомістких приладів, безпосередньо допомагає енергетикам та знижує ймовірність застосування жорсткіших графіків. Просимо всіх мешканців максимально обмежити споживання електроенергії, особливо у пікові години вранці з сьомої до одинадцятої та ввечері з сімнадцятої до двадцять другої. Це наш спільний внесок у стійкість енергосистеми. Вся основна інформація про зміни в ситуації енергоспоживання є на нашому офіційному сайті та телеграм-каналах. Дякую.
Є питання. У мене питання від колеги, в неї черга шість один. По графіку в неї сьогодні вона сказала від шостої до восьмої ранку. За графіком не було світла. Відповідно, о восьмій не вімкнули, вімкнули о дев'ятій. Змін у графіку не було. Чому так?
І ще раз, тут в даному випадку потрібно конкретно звертатися в наш кол-центр з конкретною адресою.
Шоста, шоста, один черга.
Я поясню. Є дуже багато причин, чому таке могло статися, чому не по графіку. Головна причина – це коли вводяться додаткові графіки, да? Ну, тобто обмеження – це аварійні графіки. Але крім цього є планові роботи ремонтні, вони є, ці дані є на сайті. Тому мені потрібна конкретна адреса. Може бути таке, що від постійних виключень-переключень вийшли з ладу вимикачі. Тобто на це потрібно нам від п'ятнадцяти до двадцяти-тридцяти хвилин. І це стається чим далі, тим більше, ну, тому що обладнання не витримує. Також на це може повпливати, ну, в принципі, це основні, от я вам сказала. Чому я й прошу? Це може бути аварія, звичайно, ну, банальна аварія, які були до війни. Чому я дуже прошу, якщо у вас е, Зникло світло тоді, коли воно за графіком мало бути, звернутися в наш кол-центр. Вони знають ситуацію по всій області і зможуть допомогти. Якщо це аварія, то буде прийнята заявка від споживача і туди виїде ремонтна бригада. От така ситуація.
А ще питання у мене таке більш глобальне. Ми знаємо, що в березні двадцять другого року Україна від'єдналася від енергосистеми України, Білору... Ой, Росії і Білорусі. Відповідно, під'єдналася до європейської енергосистеми. Були роки, коли був імпорт електроенергії з країн Європи в Україну. Зараз бачимо, ситуація дуже складна. Чому імпорту немає?
Це до НЕК «Укренерго». <laughs> Вибачте, я такою інформацією не обладаю, це точно ж не наша, ну, парафія. Ну, це НЕК «Укренерго» відповідь.
Вони дані вам не дають такі, чому так відбувається?
Ні, ні, ну звичайно, ми виконуємо накази і головний регулятор – це НЕК «Укренерго». Вони дійсно, в них вся інформація є, за якою працює спільна система. На жаль, на сьогоднішній момент ситуація дуже важка, реально дуже важка. Чітко я не зможу вам відповісти, це не наш рівень.
Ну, просто логічно було б думати про те, що імпорт міг би замістити частину потужності, а імпорту немає.
Для того, для того, щоб відповідати на такі питання, потрібно мати всю картину перед собою і всі дані. Ну, тобто ми з вами тут не маємо. І я впевнена, що люди, які займають керівні посади в наших, таких як НЕК «Укренерго», вони показали, що, в принципі, вони робили все можливе. Ну, на мій погляд, перейти за три дні на початку війни, під'єднатися до європейської системи – це, ну, героїчний вчинок. І те, що вони зробили для захисту країни на початку війни, це просто неймовірно. І те, що продовжують робити.